Вітаю! Сьогодні поговоримо про гостру лейкемію. Гостра лейкемія – це злоякісне захворювання системи кровотворення. Морфологічним субстратом захворювання є недиференційовані або малодиференційовані клітини, які називаються бластами. Ці клітини втрачають здатність до диференціювання, дозрівання і залишаються на цьому етапі. Пізніше вони клонально діляться безконтрольно і виходять в периферійну кров. Саме там вперше ми виявляємо ці клітини. Значить, захворювання може бути від безсимптомного, коли взагалі відсутні будь-які симптоми захворювання, до е, досить гострого початку, е, обумовленого інтоксикаційним синдромом, е, коли пацієнта турбує висока температура вище тридцяти восьми градусів, е, нічна пітливість, е, втрата ваги тіла, можуть бути інфекційні прояви. Е, Це пов'язано з тим, що є розпад бластних клітин і зниження імунітету. Це вторинний імунодефіцит, дефіцит гуморального імунітету, клітинного, так як лейкоцити втрачають свою функцію. Проявами можуть бути гінгівіти, це запалення ясен, тонзиліти, ангіни, пневмонії та інші ускладнення. Тому часто пацієнти саме і звертаються до лікарів інших спеціальностей, до лор-лікарів, стоматологів, лікують безрезультатно ці захворювання. І уже пізніше, коли досліджується периферійна кров і виявляються бласти, пацієнт направляється, скеровується до гематолога. Це гостра лімфобластна лейкемія, гостра мієлобластна лейкемія, можуть бути біфенотипічні лейкемії, які мають риси і однієї, і іншої лейкемії, можуть бути біклональні, коли наявні клони двох лейкемій одночасно. По-перше, коли пацієнт попадає до гематолога, проводиться фізикальний огляд, клінічний огляд. Досліджується наявність лімфатичних вузлів збільшених, печінки, селезінки, наявності змін на шкірі. Тому що при цьому захворюванні часто буває ще геморагічний синдром внаслідок вторинної тромбоцитопенії. Це можуть бути підшкірні крововиливи, внутрішньослизові крововиливи, також можуть бути наявні кровотечі різного характеру від носової до маткової і шлунково-кишкової кровотечі. І можуть навіть бути такі спонтанні крововиливи в головний мозок, це геморагічні інсульти.
Далі ми збираємо сімейний анамнез, саме онкологічний анамнез, професійний анамнез, які є хронічні захворювання у пацієнта уточнюємо, тому що в подальшому це буде наявність хронічних захворювань, їх сукупності буде впливати на вибір тактики лікування. Обов'язковим є загальний аналіз крові з лейкоцитарною формулою, лейкограмою, біохімічний аналіз крові, де відображуються параметри функцій нирок, печінки тощо, коагулограма, тому що деякі форми гострої лейкемії, наприклад, промієлоцитарна лейкемія, перебігають із порушенням згортання крові, із Д В С-синдромом. Обов'язковим є дослідження кісткового мозку, стернальна пункція. Це пункція в ділянці грудини, коли ми беремо зразок рідкого кісткового мозку і проводиться дослідження цитоморфологічне, імунофенотипічне, цитогенетичне, обов'язково досліджувати хромосомний набір, молекулярно-генетичне, коли ми визначаємо певні мутації генів при <clears throat> деяких лейкеміях, ми знаємо вже цілеспрямовано цю діагностичну панель. Інколи при алейкемічних варіантах гострої лейкемії, коли знижені лейкоцити в периферійної крові, відсутні бласти, і в пунктаті, першому пунктаті ми не отримуємо досить інформації, проводиться трепанобіопсія кісткового мозку, і це дає можливість виявити клональне захворювання гостру лейкемію. Вибір лікування залежить від того, які саме мутації ми виявили, тому що всі пацієнти стратифікуються або розподіляються по групам ризику. Це може бути група низького ризику, група проміжного ризику і група високого ризику. Як я вже сказала, обов'язково враховується наявність хронічних захворювань, так названа коморбідність, вік пацієнта. Загалом то етапами лікування гострої лейкемії є етапи такі, як індукція ремісії, це лікування направлене на те, щоб повністю очистився кістковий мозок від цих пухлинних клітин і зникли всі прояви клінічні захворювання. Якщо ремісія досягається, це дослідження проводиться контрольне ем ер ді кісткового мозку, то наступний етап лікування – це консолідація ремісія або закріплення ремісії.
Якщо стандартними, якщо індукція ремісії проводиться загалом стандартними дозами цитостатиків, то консолідація ремісії, як правило, містить вже високі дози препаратів. І в наступному може бути підтримуюча терапія при деяких формах лейкемії, таких як гостра промієлоцитарна лейкемія, або може бути проведена алогенна трансплантація стовбурових гемопоетичних клітин при несприятливих формах захворювання. В лікуванні використовуються як цитостатичні препарати, так і сучасні моноклональні антитіла, анті-сі ді тридцять три, анті-сі ді двадцять, блокатори еф ел те три, можуть бути використані інгібітори тирозинкінази при фі-позитивних гострих лімфобластних лейкеміях тощо. Також в лікуванні використовуються такі методи, як променева терапія, інколи опромінюється середостіння при гострих лімфобластних лейкеміях, коли первинно є велика пухлинна маса, а також опромінень, проводиться опромінення головного мозку з метою профілактики. Використовуються також в лікуванні люмбальні пункції з дослідженням спинномозкової рідини ліквору і введенням цитостатиків з метою профілактики нейролейкемії, тому що деякі форми гострої лейкемії мають таке ускладнення, як вторинне ураження центральної нервової системи. Коли повністю завершено лікування, пацієнт переходить під спостереження гематолога. Це щомісячний огляд лікаря-гематолога, контроль загального аналізу крові з лейкограмою, раз на три місяці контроль кісткового мозку, контроль мінімальної залишкової хвороби, так називаємо ем ер ді статус. Це імунофенотипування, а також досліджується та мутація, яка була виявлена, мутація певного гену, кількісно. Перші два роки активне спостереження, дослідження кісткового мозку раз на три місяці, і наступні три роки це може бути рідше, якщо пацієнт перебуває в ремісії. Загалом ми спостерігаємо таких пацієнтів п'ять років, і в подальшому людина вважається одужавшою.